Ізюм. І багато-багато російської техніки, знищеної техніки, тому що та, яка працювала, її вже забрали, вона вже працює, або ж її ремонтують. Ну, а тут спалена російська техніка. І тут дуже-дуже багато. Звісно, сюди приїжджають наші хлопці, дивляться, чи десь можна якусь детальку викрутити. Але, як правило, це все вже згоріло і нічого тут немає. Буковки З. Дивимося, милуємося, обережно ходимо. Z, Z, Z. Опа!